Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Як завжди, з вами два експериментатори. Я, Сеня, і наш молодший співробітник Семен Семенич приготували для вас дуже цікаві досліди. Приготували?
Так.
Так, ну що ж, будемо з вами експериментувати. Цікаво, що ж сьогодні такий за дослід?
Хочу все знати.
Ого, нічого собі, Семен Семенич! Якийсь чемоданчик, давайте глянемо, що ж там всередині. Вам цікаво?
Так.
І мені цікаво. Так, відкриваємо. Як він ще відкривається? Ага, отак. Нічого собі, друзі! Тут справжній лазер, чорні кульки і наукові окуляри. Здається, я вже знаю, що це буде за дослід. Будемо лазером пробивати чорну кульку. Цікаво? Цікаво?
Так, дуже цікаво.
Тоді поїхали!
Хочу все знати.
Да, така прикольна штуковина, це, я вам скажу, науковий лазер, але перед тим, як почнемо експериментувати, нагадую, що це дуже небезпечний дослід. Тому, будь ласка, експериментуйте з лазером обов'язково в присутності батьків. На самоті не бажано. А ще, до речі, ні в якому разі не можна світити цим лазером в очі або на відкриту рану, шкіру, бо можна отримати опік. В нашому випадку дуже такий мощний той лазер і, звичайна, чорна кулька. В чому ж заключається дослід? Зараз ми надмихаємо оцю чорну кульку, передамо її Семен Семеничу, і я спробую її чебурехнути, тобто луснути, а потім поміняємося. Добре?
Так.
Так, ну спочатку давайте її надуваємо. Ви готові?
Так.
Давайте. О. Так. Ну, Семен Семенич, тримайте. Повертайтеся отак, о, отак до мене. На витягнути руки, отако, давайте, отак. Я отако. Фу, давайте зворотній відлік, починайте з трьох.
3, 2, 1.
А! Ви це бачили? Цікаво, за скільки секунд він встиг луснути. Що, міняємося? Давайте вам тримайте отой лазер. Так, докажемо, що це безпечно, коли його направляєш на звичайну кульку.
Так, зав'язуємо. Вмикається он весь тут, отут. Ви готові?
Так.
О, я дуже-дуже боюся. Ну що, 3, 2, 1. О, нічого собі. Здається, мені треба піти поміняти комбінезон. Але знаєте, як я вже й казав, що якщо направляти його на кульку, то дослід у нас безпечний. Тому, Семен Семенич, не бійтеся, підходьте до мене. А якщо направити в очі, то це вже небезпечно. Але мені цікаво, що ж тут, який закон працює. Тому давайте вже звернемося і дізнаємося у нашого штучного інтелекту. Штучний інтелект, розповідай, що там працює і як. А я поки спробую луснути Семен Семенича.
Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми проведемо дуже цікаві експерименти з лазером і чорною кулею. Але що тут може бути дивного? Справа в тому, що чорний колір має особливу властивість. Він поглинає світло набагато краще, ніж інші кольори. Уявіть собі, що білий колір як дзеркало, яке відбиває майже все світло, а чорний як губка, яка вбирає його. Отже, коли лазерний промінь потрапляє на чорну кулю, вона починає швидко нагріватися. Це тому, що вся світлова енергія, яку випромінює лазер, перетворюється на тепло. Якщо ми спрямуємо лазерний промінь на білу кулю, вона майже не нагріється, бо відбиватиме більшу частину світла. Це та сама причина, чому влітку краще носити світлий одяг, а не чорний. Світлий відбиває сонячне світло, а чорний його поглинає і стає гарячим. А ще саме тому чорний асфальт нагрівається швидше за бетонні доріжки. Ось такий маленький секрет світла і тепла. Фізика всюди навколо нас.
Хочу все знати.
О, нічого собі, я прям здивований. Ну, Семен Семенич, ви молодець. Так цікаво підготувалися, і такий дослід був у нас цікавий. До речі, хлопчики і дівчата, ви обов'язково також експериментуйте та дивуйте, бо наука що?
Дуже-дуже цікава штука.
Вірно, наука дуже цікава штука. А ми вам кажемо з Семен Семеничем до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Хочу все знати.